Не страшно, коли чоловік йде на чужі діти, страшно, коли забуває про свої власні, але ж і виправдання, яке знайшов, цікаве. Вони вже великі, каже мені Дмитро, не пропадуть. Я їм свого часу стільки поміг, що хтось мені за те дякую сказав, а як почав жити як людина, то ви мені швидко нагадали, що я вам нічого не даю. І є совість? Чи, може, я не працюю заради дітей та їх добробуту, а лише він? Ти не лише здоров'я стратив на тих заробітках, але й розум, кажу я йому. Та вона тебе хоче, поки ноги ще пересуваєш, а як будеш геть немічний, то ці чужі діти забудуть тебе ще швидше, а кровинка то є кровинка. Посудіть самі, різниця у віці між ними десять років, і та жінка має двох малих дітей. Але дивися, яка метка, свого чоловіка віддала, а тут покрутилася і вже собі гребе чужого до рук. Мені що теж йти та чуже брати? Ми з Дмитром разом собі вкупі жили та працювали, аби все мати своє, аби ні до кого не йти з протягнутою рукою. Не раз таке було, що треба було чи машиною десь поїхати з дітьми, а у нас не було, то й просили родину і добре бачили, як то кожен своє береже, і як би тобі прикро не було, але не допоможе. Тоді Дмитро сам вирішив, що поїде на заробітки, аби ми більше ніколи з таким не стикалися. І отак потроху, потроху ми й машину купили, ремонт зробили в хаті, та завжди на щось гроші йдуть. Як не на їжу, то на одяг, то на ще щось. Просто розлітаються з тими цінами. Аж тут наші діти підросли. Отой вік підлітковий, коли їм ні мами, ні тата не треба, аби вказували, як жити, і починають собі на голову шукати проблем. То вже вони не так радіють, що тато телефонує, чи що тато приїхав, вже не висять у нього на руках та не вилазять на плечі, а він собі як взяв то до голови і неможливо було переконати. Нащо я так тяжко там працюю, аби мене дома зустрічали як якогось чужого, каже. Ну а я що могла зробити в цьому випадку? Звичайно, що казала, аби татові дякували та були з ним добрі, але ж то такий вік просто. І з цього всього й почалося. Сказав, що поїде геть, бо йому тут не раді. Що я не просила, що я не пояснювала, ні і все. Я подумала, що йому перейде, бо він у мене хоч дуже запальний, але потім так само швидко й забуває.
Я йому дзвонила, як і завжди, та й діти щось говорили, але що ті діти можуть такого сказати, що його б зацікавило? Як ти? Добре, от і вся розмова. То Дмитрові здається, що ми на його грошах живемо як королі і нічого не робимо, але це не так. В жінки завжди є робота з такими лобуряками, як у мене, то цілодобова. Звари, попери, прибери, а коло городу, а коло господарки. Та голова кожну секунду чимось забита, і я вже не юнка, аби весь час думати про Дмитра, як він там та що робить. А потім щось надумалася, а він вже місяць не телефонує. Я до нього телефоную, бурчить. Не телефоную, бурчить. Вже я розізлилася. І отак ми собі мовчимо, як він мене ошелешує, що ми різні люди, і він бачить, що наша сім'я неправильна, і він буде собі зараз, поки молодий ще, створювати правильну родину з правильною жінкою. В сорок років я йому кажу, що ще кілька років, поки він ще може заробляти, то його та жінка буде ще терпіти. А потім що? Ще прилізеш сюди до нас, я тобі це кажу наперед, але чи ми тобі відкриємо? Так що думай. Отаке я йому сказала. А що я мала сказати?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.